Hyundai i десять – це головна прем'єра марки Hyundai на Frankfurt Motor Show.
Друге покоління Hyundai i десять – справжній європеєць, адже його не просто розробляли для Європи, а й в самій Європі, а саме в науково-дослідницькому центрі Hyundai в Руссельхаймі. Впевнені, саме тому автомобіль вийшов одночасно красивим, практичним і раціональним в усіх питаннях. І саме через це він повинен сподобатись українцям, для яких цінність компактних авто стає очевидною дедалі більше.
Как показывает наша вот практика последних трех лет, э, рост на автомобили А и Б сегмента существенно вырос. Это можно посмотреть и по уровню продаж автомобиля Hyundai i двадцать, и по уровню продаж автомобиля Hyundai i десять предыдущего поколения.
Збагнули українці і те, що новизна теж товар, за який слід платити.
Но это общая тенденция во всех странах мира. То есть любое новое поколение автомобиля обычно становится немножко дороже, чем предыдущее. То есть я думаю, что с этим наш рынок справится. И потому, учитывая, что машина очень интересная по дизайну, очень интересна по технической начинке, я думаю, что будущее очень, очень э, перспективное.
М'якіший, стрімкіший і лагідніший дизайн другого покоління i десять видно неозброєним оком. І саме за таку зовнішність люблять моделі марки Hyundai. Дещо гірше, втім все одно помітно, наскільки багатшою стала комплектація i десять. Відтепер цей компактний автомобільчик матиме шість подушок безпеки, дві системи стабілізації і навіть моніторинг тиску в шинах. Кузови салон стали більшими, завдяки чому пасажирам буде комфортніше і на передньому, і на задньому рядах. А в разі потреби багажне відділення може сягнути тисячі сорока шести літрів. Hyundai обіцяє і кращу шумоізоляцію, втім оцінити її можна буде тільки на ходу. До слова, новий i десять матиме два бензинові мотори на один і один крапка двадцять п'ять літри. Перший видаватиме шістдесят шість сил і дев'яносто чотири ньютон-метри, а другий вісімдесят сім сил і сто двадцять ньютон-метрів.
В основном, конечно, мы будем делать упор на несложную комплектацию с коробкой автомат. Хотя, как показала все-таки практика продаж предыдущей модели, более заряженные версии, в принципе, даже большим популяр-, большей популярностью пользуются, потому что порядка пятидесяти процентов на данный момент продается самая дорогая модификация.
Як не дивно, але поява нового покоління не означає повного падіння попиту на попередника, адже тим, кому автомобіль потрібен вже сьогодні, кого влаштовують технічні характеристики, дизайн і ціна, не стануть зволікати і віддадуть свій голос першому поколінню i десять.
Существующий склад, э, насчитывает порядка шестисот автомобилей, учитывая то, что автомобили были завезены сюда и растаможены до первого сентября, то есть мы не видим больших проблем с реализацией этого склада. Учитывая то, что минимальная стоимость автомобиля, то, что это автомобиль Hyundai, многими это востребовано на рынке, даст нам возможность продавать эту машину, э, до Нового года как минимум.
Повертаючись до нового покоління Hyundai i десять, можна очікувати на його появу приблизно в березні наступного року. Можна не побоюватись дефіциту автомобілів, оскільки складати його будуть в Туреччині, з якою давно налагоджено оперативне постачання автомобільної продукції. Залишається тільки дочекатись офіційного оголошення українських цін на цю модель.